Яскраві колажі, цілі томи і документальні фільми демонструють вклад в майбутнє України юних членів Євроклубів при профтехзакладах Рівненщини. Учні Березнівського училища мріють відкрити власну справу – ательє, перукарню і студію фотоподарунків. Їхні ідеї визнали найкращими у номінації «Документальне відео».
Так тримати. І ви молодці.
У додаток до диплома дівчата мають ще й грошову винагороду від головного спонсора конкурсу проєктів у профтехзакладах області.
And they have really good ideas.
Вони думали про те, що вони можуть зробити для своєї батьківщини. У них цікаві ідеї. Дві власне роботи мене найбільше вразили. Учні з ВПУ номер 1 зробили справді чудову книгу про те, який їхній вклад у майбутнє України, і вважаю це чудовою ідеєю.
Ось та книга, зміст якої найбільше вразив американця. Її авторка обіцяє докласти максимум зусиль, аби втілити усе тут написане.
В цьому томі є таке речення: «Я маленька пчілка, і здається, що я можу зробити для нашої країни. Але насамперед з кожної такої пчілки щось розпочинається. І я зі своєї сторони буду прикладати найбільше зусиль для цього. Я щойно про це дізналася, що це гран-прі, і дуже в цьому рада.
Загалом переможцями стали 13 євроклубів, що діють при профтехзакладах області.
Діти пропонували конкретні ідеї стосовно того, що можна змінити в нашій країні, до чого це призведе і чи вдасться їм це зробити. Дехто з них бажає стати приватними підприємцями, сплачувати податки чесно і таким чином зміцнювати економічне становище нашої України.
Організатори і спонсори традиційного серед учнів профтехзакладів конкурсу сподіваються, що молодь, яка запропонувала цікаві ідеї, зможе їх втілити в Україні. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».